Дверь открыли на такие-то.
Ні, закриті двері.
Куда ты телефон потянула? Ты что?
Так, включене
<laughs>
Тебе теж таке
та не
Не, ну что это?
хуй побитий?
включення.
Забрав, да хай и работає.
Ну да.
Так, постійна комісія у нас є правомочна, із членів ПТ комісії 4 чоловіки тут, запрошені також прийшли старости. І починаємо. Перше у нас питання про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності. На бюджетній комісії зауважень не було. Це земельні ділянки у людей з державними актами, не визначен кадастровий номер. Зауваження є?
Нема.
Голосуємо за.
За.
Про затвердження технічних документацій з землеустрою присадибні ділянки. Зауваження у когось якісь є?
Це де будинки?
Це де будинки, присадибні ділянки.
Ну да, конечно. Так а другие пока нельзя оформлять.
Плюс.
Про затвердження технічних документацій і передача земельних ділянок у власність – це паї. Також по військовому стану їх можна передавати. Передаємо?
Передаем.
А що за паї?
Ну, паї тут Вознесенська сільська рада і бувша, скажімо, Терехівська сільська рада.
Людські?
Там люди оформляють.
Это вот это, что оформляет жилка, то внучка это что это?
Ну, Тарасова Наталья Миколаївна, да.
Ну, Тарасова.
Дальше, про затвердження технічної документації.
Сертификаты понаходили, это ужас.
Ще, да, так приходять і кажуть, нашла, оте, що, кажуть, об'ясніть, що це за бумажка, нашла у бабушки в сундуке.
Ну так 25-й же год.
Ну, у нас
Не.
Подовжили до 28-го року.
Аби не подовжили б, вже
чи
Уже
викинули.
35, чи
да.
Так, наверное же це начитали, що до 25-го, а потом.
36 у нас еще было. Я уже перечитал там.
Ні, так наш ні.
Так люди просто, бабушка померла, в сундуке нашли.
Правильно, правильно, хай забирають.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для організації селянського фермерського господарства. Це земельна ділянка Небаж Надії Борисівни, яка її приводить до ладу. Того, що там був державний акт, тепер вони її приводять до ладу, щоб був кадастровий номер, щоб це все красивенько вже було на кадастрі.
Сколько вот этих небожей ділянок? Они все оформляют и
Плюс за.
Ой, ну, скільки є, стільки ходять,
оформляют.
Циганський табор чи що?
оформляють. Ну, бачите, закон зараз на їхньому боці, вони зараз же ж можуть викупити цю земельну ділянку по нормативно-грошовій оцінці.
Не, ну могут, но там есть еще нюансы.
Ну, це ж вони поэтому все оформляють. Ні, там нюанс, якщо це землі оформлені позже 2004 року, тоді вони не Ну, правильно, до 2004, якщо оформлена, ти можеш викупити.
2003, а не 4.
Після 2004 вже все. Ну, їх.
Только пользоваться могут, ничего они не могут.
Вони, да, в суборенду здавати фермерські землі фермера не можуть, у кого фермерство. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Киселівській сільській раді.
Земельні ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзні пішохідні зони. Це земельна ділянка буде дитячий майданчик у Товстолісі. Чого так звучить, було питання, я пояснюю, помінялись КВЦПЗ, тому трошки от, ну так, якось внутрішньоквартальні проїзди.
Добрий день.
Зауважень нема, там земельна ділянка під дитячий майданчик 0,6671, ну почти
Плюс.
Ты напротив Лариски где-то?
67.
Доброго.
Да. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з ОСГ на будівництво. Ну, тоді ж видавали такі авто державні акти під ОСГ і там будинок. Ну, так.
Так а що тут при чому будівлі торгівлі?
Где?
Не, яке, блин.
Не, еще ж не дошли мы до торгів.
То ты не туда смотришь, там.
То ви вже кудись это.
По порядку листаю.
Ну, значит, что там?
Нет, значит,
Зараз 12 шукає, назад.
не, а перед этим вот.
Перед этим.
Ну вот, ми це, ви ще цього не бачили.
А, перелистнув. Раньше. А, склеились, наверное.
Да, так, склеїлось, вони всі. Так, далі. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це те, що ми вже не раз обсуждали по Березанки. Він військовослужбовець, він прислав листа, що проїзд там буде. Особисто з його документами їздила в ДЦК, і там ми трошки і подвинули ту ділянку, щоб проїзд він взагалі не загоражував.
Ну, схемка ж та, що ти показувала.
Схемка, да, схемка вже буде нова з проїздом
Короче, навели там порядок, да?
Ну, щоб був там основном, щоб був виїзд, проїзд.
до річки. Плюс, що є його лист у входящих, є його лист, я обсерила, подшила у журнал, де він підписується ще й про те, що проїзд він загорожувати не буде.
І що без проїзду.
Як з проїздом?
Ну, в
А, от
Ні, ну він оформляє
інтерес.
земельна ділянка, да, без проїзду, да.
без проїзду.
В ДЗК були, ми змінили координати.
Плюс.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству «Мир» зі зміною її цільового призначення для експлуатації та догляду за гідротехнічними і іншими водогосподарськими спорудами і каналами для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це ми їм надавали дозвіл, це бувша територія радіозаводу. Зауваження є? Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству міжнародного, ну, цьому ж, «Мир» для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це також там на тих там 10 з лишнім гектар їхні Діти. Далі. Ми надаємо дозвіл на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яку ми перед цим затверджуємо, щоб ми могли потім висчитати орендну плату.
А, значить, це
Бо там землі промисловості, так там буде нормально поступати у бюджет.
не той це з радіозаводу, той маленький, що там.
Да, конечно, самые дорогие.
Що?
По сільраді світився.
Самые дорогие, да, це саме.
Тут на радіозавод написав.
Про затвердження проекту
Я понял. Так
Так они потом не
зем...
то не той малий, що був на.
откажутся, скажут, что если такое.
У їх там майно, вони, я так розумію, там чимось займаються. Ні. Вони ж наоборот, що
Ну, будет орешка, что скажет, я не буду это.
мы им не будем подсказывать такой метод. Дело в том, що це земельна ділянка, там більше, ніж 10 гектар по державному акту було під Чезарою. Вони ж не хочуть платити там, і вони відмовились, ми ж то приймали рішення перед Новим роком, що всю земельну ділянку ми приймаємо у свою власність, у комунальну. Тобто там виставити на аукціон, там зигзагами ні, а так як там у кого є майно,
Да какая разница, за эпицентром там найдутся покупатели на зигзаги.
а у цих так як є майно, вони оце переоформлюють і згодні платити.
Ну так они уже сразу орешка обрезали все, что там. Это, теперь оформили. Как бы 10 гектаров и оформляли, нормально получали.
Так а там
Что от эпицентра, что от их бы <laughs> шло деньги.
справа в тому, що там вони оформляють там, де їхнє майно, а там інших майно.
Это не вот эти, что в Березках, мойка там и все.
Ні, ні, туди далі.
Не?
А там іще чиєсь майно є, да?
Ну є, у нас документів нема, кого прижучить. С этим очень тяжело.
Ну, як документов нема, так можно документы взять, вытребовать.
І доступу до реєстрів. У кого я вытребую?
Ну как кого? Ну давайте в прокуратуру напишем, они вытребуют, что хотите.
Я расскажу, як работает с прокуратурой. Я так работаю сейчас по Брусилову, по Парковой. Так що запити у БТІ, відповіді ще нема.
Угу. Ну ладно, то отдельно поговорим. Найдем хозяев там. Там же ж.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі їх зміни цільового призначення з індивідуального садівництва на присадибну ділянку. Тут власність мають право змінювати. Далі. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних водоохоронних та прибережних захисних смуг на нашій території. Значить, за межами населеного пункту Барамики, Брусилівці, Вознесенці, це річка Десна. Вона, ну, прибережні захисні смуги. Треба встановити, зробити проєкт землеустрою, що це є захисні смуги. Щоб...
Ну а потом кому их передать? Лесхозу или кому что?
Чого ми будемо лісхозу? Це буде наше, це ми можемо там тоді робити організацію пляжа. Комунальне наше майно. Так нас хотіли в тому году оштрафувати за те, що у нас цього немає.
Отак отпросили. Справа в тому, що ці гроші ще повинні бути заложені в області на ці програми. Я буду з ними спілкуватися, щоб хоча б співфінансування було.
Ну, это другой вопрос. Вот там такая сумма вылезет этих прибрежных зон, что миллионы будут.
Да, і воно довго дуже робиться. Хоча б, ні, не мільйони, ну, тисячі прекрасні.
Ну, миллион будет.
І також про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон по річці Снов.
Ну, то було по Десниці послав.
Кобилянка, Сновянка і Брусилов.
В Брусилове ж там почти уже сделаны все эти прибрежные зоны.
Не шкільну.
Ні.
И по старику, и по речке все зроблено.
Щось весна подніметься да?
Документів нема ніде ні в кого.
Ну, я тебе покажу документы.
Де вони є? Покажете документи, ми тоді їх не будемо.
Открой эту карту и посмотри прошлого года, ну, вернее, еще до 21 года там я открыл,
А карта та закрита, на кадастрі лайф нема.
значит, я тебе скажу, у кого ее взять.
Хорошо. Ну нам надо, щоб у нас були документи.
Там по всему старику прибрежная зона уже выделена, не надо ни хрена делать, уже, слава богу, сделали. Так я знаю, у человека спросил, сколько это стоит, так у него, ну, у меня,
Участки виділені там? Чи що?
ну, где эти делянки вот эти там по 10, 12, 6 гектаров, все имеют прибрежную зону, уже выделена вся, да, от Десны и по всему старику, и сюда налево, где Пети Орлова делянки вот эти понад речкой, что то типуша проезжал, что хотел забрать, какой-то там строить пляж там с какими-то домиками там чи чем.
Угу.
Дніпропетровська.
А, да, то когда приїжджав колись.
Угу. Так там уже тогда уже Орлов тогда повыделял эти.
Ну, ту, воно трохи, ну то ж виділяв кадастр чи адміністрація, це ж не сільська рада виділяла. Ну тут є отметка.
Да выделял этот географ, фирма географ повыделяла.
Ну вони ж все одно через когось виділяли, самі не могли.
Они сами имеют право, они занимаются этим делом. Они там,
Виділяти землі на території?
не, они прибрежные зоны повыделяли землю прибрежную, вот эту всю, 50 метров от снова это все уже оформлено.
Ну,
Так что там вот остается, грубо говоря, домика бакенщика и до Ямала там не оформлено.
оформлена ось земельна ділянка, комунальна власність, землі запасу.
Мгм.
Вона, ось вам на карті я відкрила.
Где ты такие карты берешь?
В інтернеті.
Ну, неправильно эту карту.
А дальше он идут участки.
Мгм. Ну хорошо, я тебе обновлю карту, чтобы у тебя уже там меньше это
Ну, буду только рад. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення меж природно-заповідного фонду з метою збереження та встановлення режиму використання даних територій.
снова оформляем, так будет.
Це у нас у Барамиках є провалля. Орієнтовно 52 гектара. В тому році не штрафанули, бо ми відпросили, сказали, що у нас по програмі кошти не заложені, але ми пообіцяли, що в цьому році ми це зробимо.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж природно-заповідного фонду Чернігівські півники, там територія 3,7 гектара, це між Бобровицею і Новоселовкою, там на полі в обласній раді, там також уже прийняли по цим півникам.
Десь вони вже мелькали.
Да уже ж не это.
Мелькали. Ми на 43-й сесії ось погоджували створення об'єкту.
Назву.
Але в нас не було закладені кошти, щоб виготовити туди проєктну документацію. Цей Київський інститут, вони самі запропонували, коли у вас буде дозвіл, з ними зв'язатись, ми виготовимо за свій кошт.
Хай виготовляють.
Ну, це вони казали в тому році, що вони будуть казати у цьому, ну вже буду після сесії зв'язувати. І на природно-заповідні фонди в обласній раді на ці програми закладені кошти. Будемо тоді, якщо там не, то будемо зв'язуватися з цими. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж індивідуальне садівництво. Ну, це там, де жилі будиночки. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з індивідуального садівництва на будівництво і обслуговування житлового будинку урочище Тихе. Дальше.
А где это урочище находится?
Перед лыжной базой там на Бобровице, вот той там кусочек такий, и оно между Черниговом и это, ну, воно наше.
Воно заезд. От из Борщова можно заехать. Або от лыжной базы туда. Оно такое.
Угу.
Там кусочек такий невеличкий. Значить, звернувся Чернігівський завод радіоприладів передати їм в оренду земельну ділянку 3 гектара. Не зразу не донесені були документи на бюджетній комісії про це, та, що принесли документи на нерухоме майно. Я їм подзвонила, ну, вони так упали, вона так у нас каже, нема. Коли вони приносили заяву, я була на нараді, заяву приймала не я. Ну, справа не в тому. Я їм зателефонувала, оказується, документів нема. Староста з Баранниківського старостату повідомив там кримінальне впровадження по цій землі, вона не чия, тому моя пропозиція взагалі зняти з розгляду. Я їм повідомила, кажу, така ділянка може передатись в оренду тільки через аукціон.
Ти за яка земля? Тоді заводу Маргуліса. А, то там, де база тут? 95 гектарів.
Конечно.
А, Маргуличська.
А
Да, тому знімається з розгляду.
А чо 3 гектара?
А ці 3 гектари, вони виділені кадастром уже, просто є кадастровий номер.
А, только на 3, а на остальные не.
Ну там по той ділянці там беспредела валом.
Ну, безпредела, ну, знімаємо.
З первого дня. І хозяева менялись, і лес валявся, і телевидение знімало, як той лес лесовозами оттуда вивозився. Я картоплю садив, і телевидение приїжджало і знімало ті лесовози.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва.
Там щось начисто.
А на сайті опубліковано 17 людей, ще 3 людини пропоную внести на розгляд по Товстолісу.
Ничего там не трогай, я буду приеду скоро.
Так, а це, ну ще раз, це що?
Це земельні ділянки, бо звучало таке: виставте на аукціон. На аукціон не можемо виставити, бо це земельні ділянки, де ось є людські городи, які не оформлені і які гуляють. З Коваленком, так як он тут місцевий жителі, депутат виїжджали, дійсно все позаростало. Якщо люди хочуть взяти в оренду для городництва, ну хай беруть. Ну, на всяк випадок я можу роздрукувати на майбутнє договір оренди, і там прописано, що ну, в деяких випадках про розірвання договору, чого хтось прийде з державним актом, який не світиться, щоб ми потім, коли людина встановить свої, відновить, встановить свої межі, могли розірвати договір оренди, щоб це не було, ну, то есть, для людини.
Ну, тут же є несколько человек, що они обробляють, так з тими людьми говорили, ті, хто обробляє.
Да, там є відмови від людей. Там не те, що обробляють, вони їх трогати не будуть.
Да, тут на ці ділянки там хватає земель.
Вони заберуть те, де стоїть заросше, ну заросше стоїть. От туди, де Позняков ближе, там вже взагалі хащі. Скоро вже там
Скоро и зайцам негде будет выводиться.
Так це люди будуть самі обробляти 17 чоловік?
самі, да.
Чи один хтось хоче оформити і буде обробляти одним масивом?
Ну, цього мені не повідомляли.
Ніхто там за ними, ні?
Справа в тому, що нам буде платитися орендна плата.
<clears throat> Кожен із цих, да?
Так тут як почитай, так семейный подряд.
Да, вони
Тобто, да, одни
сімейний подряд, да.
Родичі?
да,
Да.
17 чоловік ідуть по Березанки, 3 людини по Товстолісу.
дети, мамы, папы, жінка, брат, сестра.
Да. Там у кого, если есть державні акти, те свои права восстановят. У кого нету, до побачення.
А у кого нету, так вони і не
Да,
Какого?
не користуються.
користуються, вони навіть не є користувачами, того що вже воно заросло. Воно заросло. Там от будь-які вообще, це до Позняка їдеш, глянеш наліво, так там вообще.
Не знаю. Ні, ну якщо правильно оформити, хай хтось
Да.
Ні, ну бо це ж надходження до бюджету.
обробляє, платить гроші. Так я ж кажу, хай оформляє, платить гроші.
І ще я на сайті не опублікований один проєкт, ну я дуже прошу, щоб ми його включили від нашого депутата, який воює, Сич Олександр Дюлович.
Менше бур'янов, більше порядку. Сичу Олександру? Ну.
Да. Земельна ділянка в оренду для ведення товарного сільгоспвиробництва. Це в його там 36 соток. Це земельна ділянка село Вознесенське, де овочевий склад у його. Заїжджать со сторони Кисельовки над дорогою.
Ну правильно, под складом надо же оформить землю.
Ось, оформив, затверджуємо і передаємо в оренду. Нормативка є в нього.
Ну так, вперед из песни.
Записав. Все.
А чего он не хочет власність оформить?
Хай оформляє в оренду пока.
Ну, пока аренда.
Ну хай як хоче.
То раньше надо было он, я у Николая Андреевича,
А тепер же, щоб у власність оформити, же ж, це ж треба було до війни, а тепер же через експертно-грошову оцінку. Ми надаємо дозвіл на проведення земельної ділянки експертно-грошової оцінки, і тоді він її викупає.
хай в аренду, ладно.
Вже так, як раніше у мене тут є власність, і віддайте мені у власність, немає. Спочатку в оренду, а потім ти через експертно-грошову оцінку можеш викупити.
Ого, це у нас на следующий.
Все, ще в когось які запитання?
Запитання надо это, там же ж вроде бы документы по башне там уже все довели ж до ума, по водонапорной, по Товстолесе.
Це Олеговна ж займає.
А где она есть? Идите сюда ее, ведите.
Хорошо.
МЖ.
Бо если через 100 дней закончится война, я читал, что человек поселился в Польше и ну, працює там его ресторан, каже, ну, я не порушую там это, жалоб нема от людей, що там когось обвесив, обсчитав або немытыми ложками там пользовались.
Ну, що тяжко. Мої.
Да, каже, до меня за 3 года не пришла ни одна инспекция, ни пожарники, ни вода, ни это, ни охрана труда, ніяка, ничего.
Да?
Пришли до соседей, бо те там ну, шумели, и пришла санстанция.
Засвітились.
Да, ну, засветились, да и тогда до их пришла, там соседнее кафе, чи ресторан. Он говорит, ну, устроили какой-то там сабантуй, ну, наши люди же не могут нормально. Это, погулять, надо же обязательно что-нибудь там учудить. Ну вот за шумы им там выписали штраф. А так никто никуда не является. Но у нас же совсем система другая. У нас только закончится война, и сразу придут все. Бо они уже изголодались там за это время, за 3 года. Так что водонапорную башню надо обгородить сеткой. Санитарную зону. Нахрена выделяли эту землю? Потому что у тебя там 11-14 соток, надо их обгородить.
Да.
Иначе будут проблемы.
Буде така ситуація, як по Брусилову не огорожено, штрафи получали.
Да. Да как ты помнишь,
Помнишь, Валера, при нас.
Городили, косили, не знаю,
Да.
в баню сначала выписали 3000, по-моему,
як щас.
Да.
Її нема. Вона договора на базі повезла по освіті, по харчуванню.
1700. Мгм, понятно. Ясно. Теперь это, второй раз ему что выписали там 5000. Он мне это. Ну, короче, кончилось чи 30, чи 40 тысяч.
И все равно загородил.
И все равно ж потом обгородил водонапорную башню.
Ну так а як? Вона должна бути.
Так за 40 тысяч можно обгородить ее, не дожидаясь, что ну, по тем временам так полсела можно было.
Пол села. Пол села обгородил. Да.
Ну, сейчас придут, так около 100 выпишут.
У нас
Так что
Сетки.
не башня, а там, где скважина.
надо посчитать, сколько там чего и як, и
Огорожена забором була.
Да. Скважина должна обгорожена быть.
если
Да.
хай барсегяны там эти скажут, сколько это будет стоить, и потом я скажу, сколько это будет стоить.
Ну и вокруг башни ж тогда сделать.
Ну, пока мои люди там без работы сидят, и земля не это, так можем обгородить ее, и все. Чтоб понимали.
Та там за її щось були питання, Іванович, щоб назад у сільраду забрати.
Так же, Николай Андреевич?
Надо вона вам чи не надо?
М?
Так что давайте на сессию вынесем этот
Щоб у Десни її назад забрати.
Не понял.
вопрос. И
Я пропишу в себе в
Ну, башню водонапорну, щоб у Десни
да.
комісії.
забрати назад у сільську раду.
Ну, я ж не
Да.
Вона вам надо?
трошки не це.
Уже, не, уже поздно.
Потому что...
Чого?
Ну, то, що гроші вже ушли.
Щоб ви забрати?
Ну, давали 7 мільйонів.
Так, еще второй вопрос. Кто читал за Новоселовку?
Щоб воду по селу провести, ну,
Свеженькие новости. Ну, была комиссия, ряд вопросов, ну, типа санэпидемстанция выезжала вместе с военной администрацией.
вже все.
А, то про що
Укриття треба, да?
Да. Что нету для инвалидов заезда.
Забрать, передать на КП.
Пандуси,
умов, пандусов,
Да.
безбар'єрні.
да.
Ну,
Перил в душе, ну, я,
о чем мы, это ще в 22 году, о чем мы предупреждали, що хай якась вищестояща рада бере собі на баланс і там їх обслужує те містечко, а не ми.
ну, поляки ставили, надо до поляков звертати.
Не, надо было принять, бо там же ж понятно, что можно было руки погреть.
Так а сейчас Семеновки там заселили полностью його чи ні?
Да заселили людей.
370 людей там живе.
Еще не хватает мест, уже не хватает мест.
На модульному 3 десь 70-80 осіб.
Ну там порядок.
Ну,
Ну, ще ж є
Чи
значит, теперь второй
місця.
поки ніхто?
вопрос. Надо почитать, там держава выделила на укрытие деньги. То есть не надо будет сельской рады эти гроши отрывать, потом ждать, когда их это, они уже выделены на укрытие, да.
Укриття.
На укриття є, але на школи там виділяється, якщо не менше 200 учнів умова.
Понятно. Ну так это для школы, а у нас жителей там не 200, а 300 с лишним человек.
Так це щоб де його зробити?
Ну, чтобы в Новоселовке сделать.
У Новоселовку?
То ж когда надо было, когда ставили это, так сразу выкопать котлован, сделать укрытие, перекрыть его и потом домики те поставить на ровную площадку. Чтобы было под домиками укрытие.
Ну, логічно.
Ну так надо было робить. А теперь я не знаю, где будет это укрытие. Сколько людям треба бігти с этих домиков до ближайшего укрытия.
Там же вот рядом где-то библиотека была, можно. Ну, це надо, щоб дивились архітектори ті, що там же комунікації всі, ну.
Не, ну, вы же понимаете, что сначала идет вся информация через интернет, а потом идет все наяву.
Да понимаем же, що.
Гроши есть, их надо закопать. И будем закапывать. Что делать? Ну, я думаю, что где-то через дорогу там возле этого, вот, блокпоста вот этого
Ближе до гори.
Кладбище.
ментовского, да, вот там под горой надо будут копать, потому что в селе там нельзя.
Прямо в гору закопати.
Такого, чтобы, ну, на 300, на 200 или 300 человек укрыть.
Там, де бібліотека була територія.
Ну, то так там же надо все равно, чтобы выезжали те геодезисты, вымеряли и санитарные ж нормы, и все коммуникации, все кабеля, все, ну, то посмотри.
Ну, да. Все ж туда подводить надо.
І як там вода, яким чином.
І як там ґрунтові води, це ж все теж ж.
То низько.
Да.
Це ж, ну, не так, що дома погреб викопав,
У
Так что
як це дома.
Брусилові ж, там же в проєкті є, що треба переносити оці мережі.
без дела мы сидеть не будем. Все эти.
Мережі які?
Ну, водопостачання, каналізація.
Угу, газопостачання.
Там же мережі переносяться там в проєкті.
Ну.
Так что такие.
Ну, тоді все.
Угу. Есть еще вопросы?
А що треба за виключати? Є питання, Микола Андрійович, чи що? Ні?
Все?
Да.
Все, не надо вже мені.
До свидания. Да.
Гуляйте.
Ну, я, блин, переговорю, мне тоже ехать нужно. До 10 часов днем.
Включай.
Так, значить, це ми.